Привіт усім, хто хоче навчитися писати літеру Ґ. Блакитні літери Ґ – це друкований варіант, а червоні – прописний. Сьогодні ми будемо з вами вчитися прописувати літеру Ґ. А допомагати нам сьогодні буде, зустрічайте! Гава! І, до речі, нам з вами пощастило, тому що і мала, і велика літери Ґ пишуться однаково, але різняться тільки розміром. Ну що ж, розпочнімо. Давайте спробуємо прописати малу літеру Ґ. Ось так. Потренуємося ще. А зараз спробуємо прописати велику літеру Ґ. Потренуємося ще. Подивіться, як чудово у нас все вийшло. Тренуйтеся, бажаю всім успіхів!